Привіт! Сьогодні ми зануримося в одну з найнезвичайніших ігор для PlayStation два Destroy All Humans. Це гра, де ви не рятуєте світ, не боретеся зі злом і навіть не стаєте героєм. Тут усе навпаки. Ви іншопланетянин, який прийшов знищувати людство. Чорний гумор, божевільна атмосфера п'ятдесятих, потужний арсенал зброї та повний хаос – саме це робить гру такою унікальною. Чи варта вона уваги у дві тисячі двадцять п'ятому році? Давайте розбиратися. Destroy All Humans – це унікальний екшен з відкритим світом, який вийшов у дві тисячі п'ятому році для PlayStation два та Xbox. Гра пропонує відчути себе в ролі прибульця з раси фуронів на ім'я Кріпто сто тридцять сім, який прибуває на Землю в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році. Це час, коли США охоплені страхом перед інопланетним вторгненням, а всюди панує атмосфера холодної війни, шпигуноманії та параної. І що ж робить Кріпто? Замість мирного контакту – повне знищення людей та збір їхньої Д Н К. Колись в далекому минулому на Землю прибула ворожа войовнича інопланетна раса фурони та залишила на ній свої генетичні сліди. Люди, самі того не підозрюючи, носять у своїй Д Н К частину фуронських генів. Але з часом ця раса почала вироджуватися, і єдиний спосіб їхнього виживання – отримати свіжу Д Н К з людських мозків. Інопланетянин Крипто, модель сто тридцять шість, відправився на Землю, але безслідно зник. Тепер Кріпто сто тридцять сім під керівництвом свого наставника повинен виконати два важливі завдання – знайти сліди свого зниклого попередника та зібрати якомога більше людської Д Н К для порятунку своєї раси. Гравець отримує унікальний набір здібностей і зброї. Кріпто може використовувати телекінез, гіпноз, контролювати свідомість людей і навіть переодягатися в них, щоб проникати в охоронювані зони. В його арсеналі електрошокер, аналізатор мозку, який буквально витягує мозок з голови жертви, бластер, а також літаюча тарілка, що може руйнувати міста. Гра має відкриті локації, що нагадують класичні американські містечка п'ятдесятих років. Тут є військові бази, ферми, кіностудії та навіть Білий дім. В кожному місті потрібно виконувати місії, боротися з військовими, Ф Б Р, агентами Majestic та сіяти хаос. Головна фішка гри – її сатиричний гумор. Вона висміює всі штампи наукової фантастики п'ятдесятих, урядові змови, переляканих американців, конспірологічні теорії та шпигунський психоз. У грі є шість основних локацій, кожна з яких представляє собою відкрите містечко або територію в стилі США тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років. У кожній локації Кріпто виконує сюжетні місії та може займатися хаосом на свій розсуд. Перший рівень – це невеличка сільська місцевість, де Кріпто приземляється вперше. Тут він вивчає людей, викрадає корів і стикається з фермерами та поліцією. Головне завдання – освоїти основні механіки гри.
Другий рівень – типове американське провінційне містечко, де проводиться ярмарок. Крипто влаштовує справжні жахіття, викрадає людей, маніпулює натовпом і стикається з агентами Majestic. Третій рівень – це місто в стилі Каліфорнії, де треба зруйнувати телебачення, щоб не дозволити Majestic розповісти про вторгнення. Тут же гравець отримує доступ до тарілки, з якою можна руйнувати будівлі. Четвертий рівень – це зона сорок два, секретна військова база, натяк на реальну зону п'ятдесят один, де утримують останки Кріпто сто тридцять шість. Гравець повинен проникнути всередину, знайти тіло попередника та помститися за нього. П'ятий рівень – це промислове місто, де Majestic починає використовувати проти Кріпто новітні технології. Його головне завдання – знищити ці лабораторії та ліквідувати ворожих вчених. Шостий рівень – це столиця, схожа на Вашингтон, де головна мета – знищити президента США та повністю захопити країну. У грі є боси, кожен з яких має унікальні атаки та вимагає певної тактики. Наприклад, є робопрезидент, роботизований двійник президента США, створений Majestic. Бій відбувається в Capital City. Робот має потужні лазерні атаки та броню. Тому гравцю потрібно постійно рухатися та використовувати важке озброєння тарілки. Ще один бос – це лідер організації Majestic. Виявляється, що це жінка, яка приховує свою особистість. У бою вона використовує екзоскелет, що робить її надзвичайно швидкою та сильною. Бій складний, адже потрібно ухилятися від дії лазерних атак і одночасно атакувати в момент її вразливості. Після перемоги над останнім босом Крипто практично знищує весь уряд США. Він займає місце президента, використовуючи голограму, і починає таємне правління землею. Люди нічого не підозрюють, а фурони тепер мають контроль над планетою. Гра завершується сценою, де Крипто виступає перед нацією, обіцяючи краще майбутнє, тоді як його раса готується до глобального завоювання.
Destroy All Humans – це одна з тих ігор, що виділяється своєю унікальністю. Вона поєднує в собі пародію на наукову фантастику п'ятдесятих, чорний гумор і веселий хаотичний геймплей. Гра дає можливість відчути себе справжнім інопланетним завойовником, знищувати міста, контролювати свідомість людей і боротися з урядовими агентами. Так, графіка вже застаріла, а керування місцями здається трохи незграбним. Але атмосфера, сюжет і гумор роблять Destroy All Humans гідним представником класики PlayStation два. Якщо ви любите відкритий світ, сатиру та можливість влаштувати справжній хаос, ця гра точно варта вашої уваги. Якщо вам сподобався огляд, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі в наступному відео. Всім миру, ну або тотальне знищення, як би сказав би Кріпто.